Це наше ноу-хау, як ми робимо сход. Ми їх клеїмо під сорок п'ять градусів у заводських умовах на виробництві. От тут у нас виходить такий дуже тонкий шов і переходить текстура. За рахунок цього з'являється дуже велика жорсткість між плитами, тобто цей кут склеєний на дуже якісну епоксидку. І що саме хороше, що він склеєний в заводських умовах. Така сходинка не пропускає вологу ніяк, не розпадається з часом, вона дуже надійна. Коли ми маємо сходинку по-іншому зроблено, коли є сходинка і підсхідець, тоді там є стик, в який може затікати вода з часом, і немає такої жорсткості е, класної, як тут. Замурзане, склеєно під сорок п'ять градусів і надіто на бетон. Ось у нас є шар клею, не, не товстий, бетонна основа і плита. Тут у нас теж все склеєно і теж є перехід малюнку. Це такі кутові елементи, які так і приклеїли з кутом. Рахунок склейки на епоксидку, тут ніколи не розійдеться цей шов, він ніколи не розкриється, він так і буде стояти вічно. А тут тепер на контрасті, да, ми зробили цоколь із накривною плитою, теж склеїли під сорок п'ять градусів, щоб витримати всю стилістику об'єкта. Тут у нас теж дуже надійне з'єднання, і е, воно теж у нас буде дуже довго служити. Ось тут поряд наступний магазин. Тут, ось бачите, вже відпало, тому що ці всі тонкі і вузькі кришечки, вони дуже хочуть відпадати, вони погано тримаються, тому отакий спосіб він є супер дуже надійним. Не бюджетним, але ми і не по бюджетних справах.